Так, народ, такий легенький дисклеймер до відео. Я наперед хочу вибачитися, якщо в цьому відео буде поганий звук чи погана якість. Я не на своїй машині, протягом відео ви все зрозумієте. Тут не буде величезних заробітків, класних замовлень, це просто відео, де я собі виїхала, щоб попрацювати і заробити на <laughs> майбутній ремонт моєї машини. Що, народ, всім привіт! Я в незвичній для вас машині. Не так мало починатись, напевно, це відео. Зараз все розкажу. Мені незвично абсолютно все, включаючи то, що це механіка, тут не тоновані вікна, я себе відчуваю просто як в акваріумі. Так, я сподіваюся, що телефон мій не вальнеться, в мене тут взагалі нема моїх речей, я навіть не можу на резинку його причепити до зеркала. Що взагалі сталося? Вчора я собі таксувала, четверте замовлення, їду з клієнтом, в мене перестає їхати мій гольф. Просто не реагує на педаль газу. І вилазить на приборці чек і спіралька. Ну, я розумію, що спіралька – це, швидше всього, свічки. Якраз зі мною їде чоловік, я думаю, ну, чоловік має знати, я ж його запитаю, питаю. <laughs> Він каже, чесно, я не знаю, що це таке. Я швиденько просто якось на <laughs> останніх подихах доїжджаю до місця, де можна хоча б запаркуватись. Встаю, глушу машину, завожу, вона заводиться жахливо, просто крутить той стартер, ледве схватує. Думаю, ладно, і поки їде, їдемо. Довожу клієнта до місця, зразу там паркуюсь, починаю дзвонити хлопцю. Кажу, така то фігня, в мене щось з машиною. Він каже, глушись, лишай машину, набери механіку. Я набираю механіку, розказую, яка ситуація. Він каже, що я тобі скажу без комп'ютера, треба привозити машину дивитися. Я доїжджаю додому, там було, в принципі, недалеко, до пів кілометра. Глушу машину, лишаю, іду. Ввечері її забирає хлопець. Чекайте, бо ми зараз впадемо. Ввечері її забирає хлопець на евакуаторі, везе на сервіс з надією, що це просто треба скинути помилки і все буде ок. Помилки не скидаються. І зранку мені дзвонить механік на відеозв'язок і показує, що там поплавились фішки, чи одна фішка і датчики. І просто, ну, каже, повезло, що вона не загорілась. Я сиджу в такому ахірі, в мене зразу захисна реакція – це плакати. <laughs> Ну, я розумію, що я тим ніяк не поможу, але просто жалію себе. І така от ситуація. Чому воно так сталося, я не розумію і досі. Хотілося б знати, <laughs> в чому причина. Не знаю, мене дуже грузить той каталізатор, що з ним робити, і ніби і не хочеться вирізати, бо тому що, ну, блін, він там є, значить, він там щось робить. Але якщо він робить моїй машині повну херню, яка мені не підходить, то краще, напевно, його вирізати. Коротше, отак от. Тому я взяла в свого тата машину Hyundai Getz. Це єдина машина, яка мене стільки років вже терпить. <laughs> Завжди в різних ситуаціях мене виручає.
Дома я категорично не вмію сидіти, тому взяла татову машину, поїхала працювати наразі на Glovo. По-перше, під таксі вона не попадає. На Glovo, в принципі, якщо впаде якесь замовлення, де треба фоткати чек, ну то прийдеться його перепризначати, бо в Glovo нема такої можливості додати машину, типу як в таксі, в список своїх автомобілів. В мене тут нема ні зарядки до телефону, ні готівки на решту, ні сумки Glovo. Тут нема просто абсолютно нічого. Дякувати Богу, що ця машина їде, що є можливість хоч трошки попрацювати на ній. Поїхала, буду дивитися. Якщо вже прям будуть такі замовлення, де мені треба от суто червоний гольф і суто сумку, <laughs> ну то буду перепризначати. Ну і ще максимально незручно <laughs> це то, що мені потрібно дві руки для того, щоб водити машину. Да. Дивно, правда? Бо тому що там в мене права постійно вільна, бо тому що я на автоматі. Тут же механіка, мені постійно треба переключати передачі, і буде максимально незручно вам щось показувати. Буду пробувати. Забрала вже зараз перше замовлення, Ашан. Як вам тут така відстань? <laughs> Я так відвикла вже їздити без камери, що думаю, краще я встану далі. От, якщо коротко, вигляд мого дракона, який мене терпів 2 роки на кур'єрці. Тут все абсолютно механічне, <laughs> на ключах. Ніякої в мене тут сигналізації зараз нема. Ой, так, треба так діяти, щоб замовлення ще якось поставити. З плюсів тут є тримач, якого в мене в гольфі нема. Ну, слухайте, я рада, що в мене є ця машинка. Я в ній, в принципі, виглядаю норм. <laughs> Тільки дуже мені незручно, що вікна взагалі не тоновані. Я така їду і розумію, що абсолютно всі мене бачать. В нас жарко, включити собі кондиціонер – це підписати вирок, бо тому що машинка в нас має десь приблизно 86 кінських, і кондиціонер забирає, ну, відсотків 10 зразу. Коротше, якщо я хочу їхати, я вибираю, або я їду в жарі, або я балдію <laughs> і ледве їду. Я колись вам розкажу історію про те, що в мене була машина. Давайте не так. Давайте я так трошечки, трошечки вас <laughs> введу в курс справи. Я здала на права. Тато сказав, на що тобі то треба, в тебе ж нема на чому їздити. Да-да. Віджала я в нього машину, їздила на ній 2 роки, кур'єрила на всьому, що було, ракета, болт, Глово. Потім стається так, що я купляю собі машину. Це була Audi A3, седан, шикарна в плані моїх потреб, що там де треба можна піднажати, де треба вона виїде, бо тому що це був повний привід. Але сталося так, що встав мотор. Після того я місяць знов їжджу на Hyundai, знов він мене спасає, він мене терпить. Я думаю, ну треба купляти якусь машину, бо тому що віджимаю в тата, та і хочеться комфортнішу.
Купляю гольфа. <laughs> Зараз знов гольф починає вимахуватися. Хто мене спасає? Hyundai. От така от історія. І це якраз та ситуація, про яку кажуть, що а нащо тобі механіка, якщо ти їздиш на автоматі? Я ніколи цього не розуміла. Мене вміння водити на механіці стільки разів просто виручало. Ну от мені нема проблем сісти і поїхати. Я не думаю довго, що мені робити. Просто от я пам'ятаю, <laughs> коли я вчилась їздити, тато казав, має бути так, що ти сідаєш за нову машину 2 хвилини і ти роздуплилась, що де як і як їхати. Так і сталося. На мою думку, Hyundai – це просто машина, яка ідеально підходить під кур'єрку. От ти їдеш на ній, ти розумієш. От що зараз вона товчеться по ямам. Ну нічого, ну от зробити ходовку буде дешевше. <laughs> Да, в тому плані, от я на ній прям себе вільніше почуваю. Мені треба буде купити обов'язково дріт для зарядки телефону, бо тому що так як я працюю і знімаю, він розряджається дуже швидко. Ну і також, якщо я буду їздити на цій машині, її обов'язково треба помити. Тато на ній їздить рідко, вона стоїть, просто пилюкою припадає, а я так хочу її привести в чувство, <laughs> помити, проозонувати, щоб в ній гарно пахло. Блін, знов розумію, що забуваю скрінити замовлення. Коротше, зараз їду в Інтемпо і на Левандівку. Я так думаю, що сьогодні замовлення будуть. Погода така собі. Якщо раптово обривається якась історія, зрозумійте, це я мушу просто попереключати передачі, бо тому що їхати з телефоном в руці – це одне, і переключати нею передачі, а знімати відео, ну ви ж не хочете отут десь падати, <laughs> чекати, поки я переключу. У мене сьогодні замовлення сідають зі мною наперед, тому що я махала просто кожен раз оце от робити, відкривати двері з ключа. У мене ще така звичка тут дебільна. Хочу завести машину, а в мене в... Господи, забула, яка в мене машина. <laughs> У мене в гольфі можна зробити так, цик, і вона заведеться сама. А тут треба тримати. І я кожен раз це забуваю. Зараз ми будемо їхати просто по найгіршій вулиці, напевно, що є у Львові. Ну, вона точно не найгірша, але вона погана. <laughs> Всі, хто львівські, передайте привіт залізничній. <laughs> А знаєте, і в мене таке відчуття, от мені по ній їхати якось і не впадло. Якби я була на гольфі, я би, напевно, швидше за все об'їхала. Не знаю, це гарно по відношенню до гюндайчика чи не дуже. Ну вже як є. В машині, блін, жарко, треба вікна відкривати. Тому що, щось, по-перше, той кондиціонер тарабанить страшенно, по-друге, <laughs> зразу чути, як машині важче стало їхати. Так, я сподіваюся, вам чути, як тарабанить машина. Це тільки початок залізничної. Це поки що ще така Бідна бруківочка. Тут взагалі, якщо їдеш навіть на другій передачі, ну так тарабанить. Я пам'ятаю, секунду. О, Боже, я пам'ятаю, цією дорогою кожного разу їздила в універ разом з татом і думала, блін, хоч би воно не тарабанило сильно, щоб тато не думав, що мені не можна машину довіряти. От, прошу, хто не львівський, будь ласка, подивіться, скільки на цій вулиці новобудов. От, будь ласка, хто не львівський, подивіться, скільки на цій вулиці новобудов. А дорогу тут робити, ну, максимально <laughs> роблять вигляд, що не потрібно. Насправді вона дуже в жахливому стані. Знаєте, може звучатиме старомодно, але я реально максимально за те, щоб кожна людина, яка водить авто, вміла і на механіці їздити, і на автоматі. Зараз вам прикріплю відос, де я зрозуміла, що, по-перше, я можу все, а по-друге, дуже мені підканало то, що я просто вмію їздити на механіці. Ситуація. Я, Закарпаття, евакуатор. Отак от. Я знаю, що мене більшість дивляться чоловіки, хоча впевнена, що є такі, що теж не вміють їздити на механіці, і є такі жінки, тому якщо ви реально боїтесь, не бійтесь. Просто треба час звикнути, треба не боятись тупити, треба не боятись бути якоюсь неправильною, треба не боятись заглохнути, включити аварійку. Це все досвід. Потім ви все зрозумієте. Головне просто зрозуміти суть. Що тобі дає, коли ти вижмеш зчеплення? Що тобі дає, коли ти забула скинути передачу? Чому ти на передачі глохнеш, коли зупиняєшся? І все. І після того просто кожна твоя дія підкріплюється, ну, якимось логічним висновком, чому так. І ти розумієш вже, як тобі їхати, коли перша, коли друга, коли третя, як стартанути під горку без відкату. Це все можливо, реально. <laughs> Просто треба трошечки практики. Так, ну я знов забула заскрінити замовлення. <laughs> Я впевнена, що просто цікавіше дивитись, коли ти бачиш суму і що, куди, як, принаймні мені. А по-друге, мені зараз треба купити шнур, щоб заряджати телефон. Дуже сподіваюся, що в продуктовому магазині він буде. Знаєте, я та людина, яка реально бачить в ручній коробці передач просто якийсь драйв, антураж. Мені от прикольно, я прям відчуваю, що машина повністю підвладна мені. У мене досі проблема з тим дротиком <laughs> своїм зарядним. Я його ще не знайшла. Дуже надіюсь, що в цьому житловому комплексі я його знайду точно, бо в мене вже телефон просто не стягує. Так, ну на кінець я його знайшла, мінус 90 гривень на карточці. Зараз лечу до своєї машини. Щось мені здавалося, що я так стала незручно на повороті. Але подивіться <laughs> на цю малишку. Її навіть не видно, вона взагалі навіть нікому не заважає. Прикиньте, я так спішила, в мене дві оцих штуки, і в жодній воно не працює, цей дріт. Зараз буду вертатись в грьобаний епіцентр. Я ще так подумала, візьму на всякий випадок чек. Вдруг не працює. І він реально не працює. Скільки часу я просто всралась з тим грьобаним Зарядним, ну реально, не можуть мені повернути гроші, бо щось в них не працює. В мене там вже впало замовлення з чаюхою, вже давно готове. Я надіюсь, що воно мені не перепризначиться через те, що я стою. Спочатку впало замовлення з Чорновола, я так на нього подивилась, думаю, не зважаючи на те, що в мене настрій був хороший, я все одно туди не поїду. І за ним зразу замовлення з чаюхою, класне ще й в район. Лишилась я наразі з 20% зарядки і без зарядного. Просто жесть, реально, стільки часу стратила з тим епіцентром. Надіюсь, що просто по дорозі до замовника в мене буде Аврора. Я швидесенько заскочу, і той дріт вже буде працювати. <laughs> Ну як зі всіх дротів він не працює? Я пам'ятаю, коли тато зі мною їздив як пасажир на Hyundai, то йому аж страшно було. Я зараз розумію, чому, бо тому що я на Hyundai реально дьоргана, я неадекватна. Я ті передачі, туш, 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 лечу, ну не те, що лечу, мені просто от пофіг, вона якась на ямах м'якша, не так тарабанить. І я собі як ненормальна тулю на ній. Реально, ми колись з татом після Hyundai я сіла на BMW, хоч і стару, але вона задньопривідна і важка. Тато каже, та ти адекватно вмієш їздити, навіть кермо двома руками тримаєш. <laughs> Ну, зараз це вже не актуально на гольфі також. З мінусів, і, напевно, мені здається, ви дуже сильно труситесь, бо тому що телефон тримається тільки на присосці до дзеркала, і машину тарабанить, і його тарабанить. А по-друге, тут настільки жарко в Hyundai. Я не знаю, я їду просто на першому режимі кондьора, бо тому що якщо я включу більше, я не зможу нормально їхати. Машина не буде мати стільки сил. І щось відкрите вікно не допомагає. У нас сьогодні жарко, 27 зараз показує, але вдень було 29. Нормального дощу так і не пройшло. І парить. Я знаю, чого мені не вистачає такої налобної штуки, в яку можна втикнути телефон, щоб знімати. <laughs> Так незручно, слухайте, я то одною рукою тільки що крутила руль сильно. Чуть лівий палець не зламала, мізинець. <laughs> Так викручувала, блін. Тепер болить все-таки тут гідропідсилювач є, але він не настільки класний, як на новіших машинах. Це якийсь тріндець насправді, я ще такого не бачила, щоб в Аврорі не було шнура до айфону. Всі крім лайтнінгу є. Що хтось питає, наскільки вмію вчитись на своїх помилках, ноль. Я купила таке саме зарядне, просто чорне, і так само в епіцентрі. Йду зараз його пробувати. От. Боже, народ, він працює. Яка я рада, в мене було 14% зарядки. До речі, я так довіряю Hyundai, ззаді Audi. Я його кинула на передачу, на ручник. Тут така горочка солідна. Слава Богу, не скотився. Так, в мене тепер два зарядних, слава Богу, одне працює, друге прийдеться повертати. Грьобаний епіцентр. В них навіть нема блочка, щоб попробувати, чи працює зарядне. Фух, я вже забігалась, слухайте, я не дивлюсь поки що, яку я суму заробила, хочу знатися в кінці. Так, зараз будемо пробувати нормально рушити без відкату. Впало замовлення, аптека, їдемо за ним. Ой, Боже!
Ой, там якась автомобілька. Ні-ні, Range Rover, ти проїжджай, ти проїжджай. <laughs> Так. Ого. Тут, слухайте, горочка сильна. Щось ручник, до речі, не дуже тримає. Але в мене є, до речі, офігенна просто методика. Якщо от прям ти розумієш, що ти не рушиш суто на щепленні і першій передачі, затягуєш ручник, відпускаєш щеплення до того моменту, поки вже машиною трясе, підгазовуєш, опускаєш ручник і ти рушаєш просто як боженька. <laughs> Да. Ніхіра я все-таки не забула. Мені здається, такі речі, як механіку, ну забути просто неможливо. Руки і ноги вже самі знають, що робити з тим. Я хоч покажу цього кракена, що я тут наробила. Оце заділа я. Отут. Це взагалі жесть, слава Богу, це тато. Молдинг відлетів через мене, тут все перефарбовувалось. Я тут заділа, воно вже пішло ризиками, ну але машинка робоча. Слухайте, з тим Hyundai забула. Я сходила в нотаріус для того, щоб підписати довіреність, що я в курсі, що люди зі Стартаксу будуть використовувати мій підпис і від мого імені там просити потрібні відомості, виписки і так далі. Прийшла я в нотаріус, сижу, чекаю, там ще було два кур'єра, і підходить до мене хлопець. Каже, чекаю нові відео. Блін, і в такі моменти, <laughs> я не знаю, мені так приємно, це настільки класно, що от людина, по-перше, не посоромилась підійти, а по-друге, от реально хтось мене дивиться. Ну, тому що ти дивишся на ті цифри в Ютубі, думаєш, та що таке, там пару тисяч. Але реально, по факту, коли люди тебе впізнають на вулиці, це зовсім інше відчуття. Багато мені там в коментарях писали, що в смислі, на що ти кудись ідеш, комусь пишеш, якщо можна ФОП зробити самій. Я це знаю. Glovo позиціонує так, що Стартакс тобі допомагає. Тобто ти до ФОПу нічого не маєш, ти ніякі відомості не подаєш, податки не платиш. Просто Стартакс вираховує податки з твоєї зарплати і тобі кидає ті гроші, що залишилися, і тобі кидає ті гроші, що залишилися, а ти вже туди просто зовсім не лізеш. Така от суть. Тому я подала через Glovo, в принципі, мені різниці немає, поки що я чекаю. Я десь на половині етапу оформлення, але надіюсь, що до 15 серпня встигну і мені ще прийде п'ятьорік.
Стою вже більше 7 хвилин, думала, зараз замовлення скасую, бо клієнта нема, і за 40 секунд до кінця таймеру він каже, зараз вже до вас вилітають.
Писали мені, до речі, в коментарях, що якщо замовлення відхиляти, не приймаючи його, то не буде паузи. Ніфіга, так не працює, принаймні у Львові. Тільки що замовлення відхилила. Перше воно було нормально, паузи не було. На друге замовлення вже пауза 2 хвилини. Тому, можливо, це залежить від міста, а можливо, так просто співпало у вас. Ну, в нас такого точно нема.
Другий раз впало мені Чорновола, я туди їхати не хочу, ще й на мак. Сумочки в мене з собою немає, тому поки маю паузу, тікаю десь поближче до Левандівки. Так, впав мені зараз Макдональдс, я його, звичайно, взяла, бо замовлення досить класне. Та й, в принципі, щось бачу зараз з замовленнями так собі. Котра це у нас? 19:17, вечір неділі, сонце лупашить мені в лице. І я їду за маком з надією, що мене не спитають, а де ваша сумочка? Бо тому що сьогодні... Секунду. Бо тому що сьогодні сумочки в наявності нема і не буде. І не знаю, коли вона буде. Тому, надіюсь, все буде добре. Друзі, хто переживає, що там замовлення приїжджають холодні, я вам скажу так. Воно, по-перше, ну, доставка до 10 хвилин, воно не приїжджає холодне. А по-друге, особливо мак в сумці, він починає пріти і розмокати. Ти, коли дістаєш той пакет, дай Бог, щоб він не порвався від того, що він просто мокрий і вологий. А про продукти всередині, ну, ви знаєте, я думаю, ви знаєте, як виглядає і яка на смак просто запрівша картопля фрі. Фу, я собі зразу згадую, це неприємно. Тому, ну, звичайно, коли в мене є сумочка, я там його мінімально кладу в ту сумочку. Але коли нема, не скажу, що воно змінює якусь ситуацію. Та й це перший раз, що в мене сумки нема, <laughs> насправді. Бо тому що вона просто лишилася в машині. Є один малесенький нюансик. Я замовлення заскрінила, на нього поїхала, а прийняти я його забула. Да, буває. Так, ну, на жаль, моя темка не вистрілила, тому що переді мною агресивна кур'єрка забирала замовлення, розкидувалась сумкою, сказала, що їй похер, де можна паркуватись, де не можна. Ай, коротше, і тому мені сказали, принесіть, будь ласка, сумочку на всякий випадок. <laughs> Сьогодні не той випадок, коли я її можу принести, тому з маку я тікаю батона, замовлення перепризначила. Я щось, до речі, спочатку не глянула, а в мене там такі паковани. І ще це, і ще палета води. Є в нас такі будинки, типу модні, в які навіть не пускають кур'єрів. Тобто, ну, якщо клієнт замовляє, він або лишає в консьєржа, або сам спускається, забирає. Під'їхала, там якраз палета води, два великих пакети, думаю, блін, ще підніматись до них. А охорона каже, не пущу. Я думаю, та й слава Богу, там чайових немає, не сильно я і розстроїлась. Дзвоню клієнтці, вона каже, залиште на охороні, чоловік зараз до вас спуститься. Я не розумію, це ж дві різних дії. Залишити на охороні, то мені вже пофіг, коли той чоловік спуститься. Але вона сказала, чоловік до вас спуститься. Думаю, ні, чекати я зайвий час не буду. Я собі залишила на охороні, зробила фотографію, що я залишила то замовлення, бо тому що, ну, знаючи людей, є можливість заскамити, вони заскамлять. Та й поїхала далі.
Тепер як психована лечу, бо тому що ліфт поїхав вниз без мене, а я лишила машину, перекрила три, а я ж без свого номера телефону і нема на чому його написати. Ех, надіюсь, що там ніхто мене не проклинає. Я щось навіть не глянула, до речі, 179 гривень на чай, ніфіга собі. Фух, ніби ніхто не проклинає. Головне, що є аварійка.
Коротше, сиділа я досить довго без замовлень, вже така собі думаю, напевно, буду до кінця сесії брати перерву, бо замовлень немає, і їхати додому. І тут мені падає замовлення за Ашану за 303 гривні, з них 163 чаюхи. Та, там, <laughs> походу, біля 10 літрів води, але я його повезу. Воно мені якраз супер по дорозі та плюс чайові, ви що? Воно мені суттєво покращить картину заробітку. І це вже буде точно останнє замовлення, там вже буде десь приблизно 1400, нормально. Я, слухайте, працюю зараз десь 4,5 години, і я замучилась так, ніби я працюю цілих 12. Бо тому що в машині, по-перше, дуже жарко, я вся мокра, це неприємно. По-друге, в машині дуже пахне пилюкою, вона давно нормально не милася, і через то так, так сильно давить на голову.
До речі, ще таке більш-менш адекватне замовлення, касир ще дала два пакети, то якраз то, що треба, нагрузився собі в дві руки і так легше йти набагато.
У нас, блін, до цього величезного комплексу було два заїзди, там в кінці і там спочатку. І треба було, блін, їм закрити один. І я тепер по поганій дорозі фігачу. До речі, її трохи розрівняли навіть, слухайте. Тут колишня металобаза була, тут колись така була дупа по дорозі. Зараз абсолютно норм, давно я тут не їздила.
Десь приблизно так виглядає меркантильна сучка, яка повелась на гроші.
Що, народ, вечір закінчився, відпрацювала я рівно 5 годин, заробила 1471 гривню вроді, зараз прикріплю скрін. Сьогодні такий вийшов імпровізований, непланований відос. Пишіть ваші враження, пишіть в коментарях, що ви більше любите, автоматичну коробку передач чи механічну. Слухайте, я вже забула, що в тата в салоні таке класне світло. Впевнена, що воно було встановлене ще за каденції Олександри Олександрівни Бойко. Я вам, як завжди, вдячна за перегляд. Буду чекати ваші коментарі, лайки і підписки, а ви чекайте нове відео.